Типа, Хмылик, тернопий, і по чеки літу перший глядал Хальмис Тернопи і вісто літу івано Іванофратківський, як справи. Закарпаття! А сакура уже зацвіла? Ну що ж, якщо всім спорім, ми починаємо.

Ви пірі так і замовляли? Ваші улюблені беліновени. І так, давай огляд за кермом. Пояснимо, хто говорити на перший, щоб не заважати. Так, включаємо логіку. У мене повика справа. Значить, починаю я. Я не сперечайся, я. Ну ти ж пропустиш замовперед. Ой, да, ти матеріал генерал на танку. Алеша, а ти знаєш, чому генерал танковий необия сторон ми не готовиться? А потім гадаєш сарату, все осталось симпуєм. Правильно, виходить, а без кого осла. А зараз ще про те, а ще про це рубриці з усього світу. Це нашого селища не зрозумів незрозуміло мирних знаків авто, доки не побачив водія. Конкурс музика до віта! Αν είστε το τσνίσε, τό μουσικά δώρι, να κανάλι ταί. 60. Ой, вибачте, а ще на могли б ви написали. Я, я не чув. Значить, так і записував. Перевищили швидкість звуку. Багато років три кольори світлофора сперечаються. Хто із них важливіший і хто підчує дудку танцює. Тому до вашої уваги танцювальний батл! Зустрічайте учасників! Червона то любов, а жовте – то тепло зелене це життя! та ще яке. зустрічайте на паркеті пристрасне червоне танго. Жовто-горячий самбі А переможцем став 145-річний триколірний світлов пар! А наше сами без шуму і пилу» презентує вам дорожньому музичному прекрасні! A Não, não, não!